Холодним ранком шостого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року армії групи «Південь» почали свій наступ біля озера Балатон. Вони ще не знали, що він обернеться для них гибелью Панзерваффе. Але про це трохи далі. тисяча дев'ятсот сорок четвертий та тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки стали вирішальними в історії Німеччини. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік для Німеччини обернувся катастрофою, коли Німеччина втратила територію Франції, Бельгії, Білорусі, західну частину України, Прибалтику, Фінляндію, Італію, Румунію з майже усіма Балканами та половину Польщі. Для наглядного прикладу, от мапа за перше січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і от за перше січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А передостанньою битвою для Панзерваффен стала операція «Вахта на Рейні», або більш відома як Арденська битва, яка тривала з шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. По плану німецькі війська, в частності танкові, мали наступати в Арденських лісах та розділити війська союзників на дві частини та вийти до Антверпена, тобто до моря. Зробити це так само, як в тисяча дев'ятсот сороковому році, та після розділення військ підписати перемир'я та перекинути війська з Західного фронту на Східний. Німеччина силами п'ятої танкової армії, сьомої армії Вермахту та шостої танкової армії ес ес почала наступ на дванадцяту групу армій США, двадцять першу групу армій союзників та першу повітряно-десантну армію союзників. На початку в сумі десь чотириста тисяч німецьких солдат з п'ятистоть п'ятдесятьма танками, шістсот сімдесят П Т САУ, тисяча двісті Б М П та чотири тисячі артилерійських гармат почали наступ на двісті-триста тисяч солдат союзників, які мали десь п'ятсот танків, п'ятсот П Т САУ, тисяча дев'ятсот Б М П та тисячі артилерійських гармат. Коли німці почали наступ, вони навіть встигли захопити декілька міст. Але через тиждень, коли союзники стягнули війська та розклад сил тепер становив десь п'ятсот п'ятдесят тисяч солдат союзників з одною тисячею шістсот танками, тисяча сімсот П Т САУ, п'ять тисяч триста Б М П та дві з половиною тисячі артилерійських гармат проти чотирьохсот п'ятдесяти тисяч німців з чотирьохста шістдесятьма танками, шістсот П Т САУ, тисяча п'ятсот Б М П та чотирма тисячами артилерійських гармат. З часом союзників ставало все більше і більше, в той час як німців все менше і менше. А в результаті наступ, який почався добре, закінчився тим, що німці понесли великих втрат. Так, вони були менші, ніж у союзників, але для союзників ці втрати не були непоправними, в той час як для Німеччини це були останні резерви Західного фронту. Через нехватку палива та знищену логістику німецьких військ силами В П С союзників фронт почав рухатись в бік Німеччини. Для Німеччини ця битва стала останнім ударом на Західному фронті. До речі, союзники називають цю битву не Арденською операцією, а просто битвою за виступ. А для Панзерваффе чекала ще одна битва вже на Східному фронті. Але перед початком розказу про останню битву Панзерваффен я вам розкажу про організацію військ. Ну, точніше, не я, а моя подруга.
І вона може вимовляти деякі слова неправильно. Якщо вам це буде різати слух, то пробачте, але вона старалася, вона молодець.
Операція мала проводитися силами шостої танкової армії Waffen-ес ес під командуванням Йоахім Дітріх, яка відповідала за північ, другої танкової армії під командуванням Германа Готта, яка відповідала за південь. Ці армії включали в себе останні танкові резерви Рейху. Розподілялися ці армії таким чином: шоста танкова армія ес ес, один танковий корпус ес ес, перша танкова дивізія ес ес, Лейбштандарт Адольф Гітлер, дванадцята танкова дивізія ес ес Гітлер-Югенд, п'ятсот перший важкий танковий батальйон, п'ятсот шістдесятий протитанковий батальйон, другий танковий корпус ес ес, друга танкова дивізія ес ес Дас Рейх, дев'ята танкова дивізія ес ес Гогенштауфен, третій танковий корпус ес ес, третя танкова дивізія ес ес Тотенкопф, п'ята танкова дивізія ес ес Вікінг, плюс додатково тридцять сьома добровольча кавалерійська дивізія ес ес Латвія, сто сімнадцята та легка піхотна дивізія Фюрер-Гренадерська дивізія. Друга танкова армія, шістдесят шостий танковий корпус, шістнадцята танкова дивізія, двадцять друга гірська дивізія, дев'яносто перший танковий корпус, двісті дев'яносто сьома піхотна дивізія, сто четверта піхотна дивізія.
В сумі німців було десь двісті п'ятдесят тисяч солдат, шістсот п'ятдесят танків, з яких робочих було тільки триста сімдесят шість, три тисячі двісті штурмових гармат та мінометів. З неба їх підтримував четвертий флот Люфтваффе, це десь вісімсот п'ятдесят літаків, але сильного ефекту вони не дали. А протистояли їм другий та третій українські фронти. Головним був саме третій український фронт під командуванням Федора Толбухіна, який складався з четвертої гвардійської армії, двадцять шостої, двадцять сьомої та п'ятдесят сьомої армій, а з неба їх підтримувала сімнадцята повітряна армія. В сумі німцям протистояло десь п'ятсот тисяч червоноармійців, чотириста сім танків, з яких робочих було тільки триста дев'яносто вісім. Так, вони майже усьому були гірші за німецькі, але головною перевагою червоних була перевага в артилерії. Тому що коли німці в сумі мали десь три тисячі двісті артилерійських гармат, совєти мали шість тисяч шістсот артилерійських гармат та двісті дев'яносто три ер ес зе ве. А з неба їх підтримувала сімнадцята повітряна армія, яка складала дев'ятсот шістдесят п'ять літаків. Німці численно програвали в усьому, а взагалі, нащо їм потрібна була Угорщина настільки, щоб стягувати туди останні танкові резерви, коли логічніше було б стягувати їх під Берлін, наприклад. Але Угорщина мала стратегічне значення. По-перше, це її нафта, по-друге, це її географічне положення, по-третє, це був останній великий союзник Німеччини на континенті. А ще, по плану, німці мали після захоплення нафти підняти міць панзерваффе та змусити союзників до міри, ну коротше, так само, як і під час вахти на Рейні. Тому операція «Весняне пробудження» була останньою спробою Німеччини зробити щось під час Другої світової війни.
шостого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Друга танкова армія, шоста армія Вермахту, перший та третій піхотні корпуси ес ес почали наступ на півдні від озера Балатон. Їм протистояла п'ятдесят сьома армія, двадцять шостий гвардійський та сімдесят п'ятий стрілецький корпуси та артилерійський підрозділ третього українського фронту. Місцевість на південь від Балатона була болотистою, малі дрібні річки і взагалом складні територіальні умови, які ускладнювали швидкі танкові прориви. Але протягом шостого-п'ятнадцятого березня німці змогли просунутися на два-три кілометри вглиб совєтських позицій та захопити пару-тройку сіл та висот. Стратегічного ефекту нуль. Головною проблемою для німців, крім кількості совків та маленької кількості німців, була складна місцевість, нестача палива, вузькі дороги, які ускладнювали логістику, та постійні контратаки червоноармійців. Переходимо до правого флангу, або просто на північ. шостого березня шоста армія ес ес почала наступ біля озера Балатон і озера Веленце. Їхньою головною метою було прорвати три лінії оборони третього українського фронту, після чого вийти до річки Дунай в районі Ерт-Дунафелдвар, після чого піти на Будапешт. Їм протистояв третій український фронт, який складався з четвертої гвардійської, двадцять шостої, двадцять сьомої та п'ятдесят сьомої армій. Протягом шостого та восьмого березня німці зламали першу лінію оборони та взяли низку міст. Але з часом темп наступу падав все сильніше і сильніше. Вже десятого березня темп наступу остаточно впав. Причиною зупинки наступу стали м'який ґрунт, в якому сідали важкі німецькі пантери з королевськими тиграми, підтягнуті резерви четвертої гвардійської та двадцять шостих армій, артилерія совка, яка працювала по німцям, великі втрати німців в важкій техніці та ісчерпання резервів, яких і так не було. Вже шістнадцятого березня третій та другий українські фронти почали свій наступ, який остаточно зм'яв шосту танкову армію ес ес. Та вже на початку квітня силами цього наступу вони беруть Братиславу, Вену та просуваються до міста Грац. В травні зустрічаються з союзниками в Альпах, а вже восьмого травня Німеччина капітулює. Ця битва називається гибелью Панзерваффен не просто так, бо з десь чотирьохсот робочих танків перед початком битви залишилося близько двохсот. Це були останні танки Німеччини. Ну і після битви з'явилась печально відома фраза Йозепа Дітріха. Мене питають, чому моя танкова армія називається шостою, тому що у ній тільки шість танків. Ну а ще Балатонська битва стала першою в історії, коли масово використовували прибори нічного бачення, в частності німці ставили Пе Ен Ве на свої танки, але вони все одно не допомогли.
Хорошего вам настроения, хорошего вам настроения, хорошего вам настроения.